Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком! Щиро дякую вам, що ви з року в рік залишаєтеся з нами. Бажаю вам доброго здоров'я, мирного неба та рясних Божих благословень. В моїх руках чистий бездоганний аркуш паперу. На ньому нічого не написано, немає плям, він вільний від бруду. Яке його символічне значення і для чого він може бути використаний? Він може бути символом невідомості, на ньому ви також можете написати проєкти, спланувати маршрути і намітити майбутні дії. Великий індійський письменник, поет, драматург, композитор Рабіндранат Тагор – перший неєвропеєць, який отримав Нобелівську премію з літератури в 1913 році, написав такі чудові рядки. Ви вже списали безліч сторінок у вашій книзі. Деякі з них сумні, деякі радісні. Одні акуратні і зрозумілі, інші брудні і нерозбірливі. Але є чиста сторінка, яку ви повинні заповнити сьогодні. Подбайте, щоб ця сторінка була найпрекраснішою, найщирішою і чесною. Коли ви прокидаєтеся вранці, пам'ятайте, що вам належить написати кращі сторінки в книзі життя. Не забувайте, що головна сторінка ще не написана. На початку нового року чистий аркуш уособлює час нових можливостей, які залишать позаду всі розчарування. Для деяких це час прокинутися і взятися за виконання важливих справ. Для нас, християн, ці можливості пов'язані з новим завданням, дорученим нам Господом. У новому році, можливо, нам доведеться прокладати власну дорогу через море невизначеності і шалених вітрів. Сьогодні настав час звільнитися від всього того, що заглушує совість, і добросовісно виконувати справу, за яку ми взялись. Бог дарує нам можливість написати найкрасивішу і найкращу з наших сторінок. Чистий аркуш також являє собою час, коли ми беремо на себе певні зобов'язання. Потрапивши в Вавилон і опинившись при царському дворі, Даниїл, молодий юнак, відірваний від своїх батьків, добре усвідомлював своє небезпечне становище. Але при цьому він прийняв важливе рішення – не осквернятися стравами з царського столу і вином, що той пив. Чому б не спробувати в новому році захистити своє життя від шкідливих звичок та впливів? Дозвольте небесам використовувати вас як свідків живого Бога. На початку нового року псалмист Давид дає нам дуже слушну пораду.
Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти, Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі. Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Розповідають, що Девід Лівінгстон, шотландський місіонер і знаменитий дослідник Африки, зауважив, що ці слова із 37-го псалму підтримували його на кожному кроці життєвого шляху в Африці, а також в інших країнах, куди йому довелося подорожувати. Адже найкращою протиотрутою від тривог є довіра до Бога і постійне прагнення робити те, що має цінність для нього і людини. Тягар, який занадто важкий для нас, ми можемо просто покласти на Господа і з повною довірою до Нього йти вперед в новому році. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за перші дні нового року. Ми вдячні Тобі, Господи, за ту надію, яку Ти нам залишаєш, і обітницю, що Ти будеш з нами в новому році. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Завжди покладайтесь на Господа, а Він вас ніколи не підведе.